Доброго дня, дорогі поціновувачі шикарної нерухомості в місті Одеса. З вами Дмитро Удовенко, брокер з нерухомості в Одесі. І сьогодні я для вас хочу показати однокімнатну квартиру 43 квадратних метри у безпечному та гарному мікрорайоні, це Київський, на Фонтані. По квартирі 43 квадратних метри на другому поверсі в житловому комплексі «Модерн». Менше слів, більше поглядів.
Now let me welcome everybody to the Wild Wild West, a state that's untouchable like Eliot Ness. The track hits your eardrum like a slug to your chest. Pack a vest for your Jimmy in the city of sex. We in that sunshine state where the bomb ass hemp be. The state where you never find a dance floor empty and pimps be on a mission for them greens. Lean me.
Любі друзі, що стосується даної квартири, як ви вже встигли побачити та для себе відмітити, що у даної квартири є можливість зробити гардероб, а також завдяки газобетонній перегородці змінити місце розташування спальної кімнати та безпосередньо кухні. Що стосується стандартного планування, я зараз знаходжусь в спальній зоні. І в мене для вас є чудова новина. Саме для тих клієнтів, котрі зараз в найближчий час зателефонують та побажають цю квартиру придбати, в мене є 50% скидка на дизайн рішення для вашого майбутнього ремонту. Ви ремонт зможете робити і самі, проте наші партнери дають таку можливість вам надати крутого дизайнера, який допоможе вам зробити і втілити у життя найкраще побажання. Тому, любі друзі, телефонуйте, завжди з вами брокер з нерухомості в Одесі, компанія Stage Development. Ваш Дмитро Удовенко.